Ніч проти 12 червня 2023 року. Від початку Великої навали день 474. Так. День, тобто ніч, але за вікном такий собі надвечірок, 20 по другій. Чомусь потрапляли в стрічці пропозицій Ютуба сюжети з керівником курсу, який я офіційно закінчив, тобто захистився 12 червня 1993 року. Цікава дата. Цього дня тоді ще відзначали День Незалежності Росії. А потім почали говорити, яка незалежність. І зараз вони святкують День Росії. Але не тільки цим знаменний день. А до чого тут керівник курсу? У 90-му році я пішов з того театру. Ми мали їхати з фрагментом вистави, з великою сценою із «Ідіота» у Таорміну. Керівник мав отримувати премію Європи театральну. А я мав грати роль Льва Ніколаєвича Мишкіна.
Але перед тим була така прем'єра, репетиційний показ відкритий, імпровізаційний в містечку Фонтане-Лятто, неподалік від Парми. Вистави за п'єсою Луїджі Піранделло «Questa sera si recita a soggetto». В російському перекладі «Сьогодні ми імпровізуємо». Але дослівна назва цього вечора «Граємо за сюжетом». В традиції італійського театру є таке поняття грати за сюжетом. Це те, що у нас називають, що в Італії імпровізують, у них трошки інакше. Тобто є певний сюжет, який вони розігрують. Так от, після того, як ми зіграли, щось мене спонукало підійти до керівника і сказати, що я не буду брати участь у виставі. І він сказав: нема проблем. І тоді я сказав: і не працюватиму в театрі взагалі. Це от нема проблем якось вплинуло. Він собі думав, що це таке щось хвилинне, мінутне. Але я з театру пішов, тобто я сказав потім, що ми ж мусили їхати грати в Італію. І я сказав, я поїду в Італію лише за тих умов, коли буде написано певним чином моє ім'я, прізвище, і написано має бути приватна особа. О, певна річ, ніхто на це не пішов. Людина, яка прийшла на моє місце, що звільнилося в трупі, зараз керує цим театром. Як жартували потім в театрі, мінус 2 літери.
Тижневик «Совєтська культура» надрукував світлину з вистави театру, коли я вже там не працював, на якій був цей актор, але прізвище було моє. Ну, такі смішні дрібниці. Але до чого це все? Це все до того, що в одному записі на Ютубі мій тодішній керівник театру, керівник курсу, керівник театру, так от на цій зустрічі він сказав, що він чесне лицо, дядя Толя. Отакої. Цікаво, чи згадував він цю мою позицію. Ну, це так. Але ще цікаво, коли він питав присутніх на цьому майстер-класі, можу сказати, на цій робітні, хто звідки, і чи є якби люди з європейських країн. І хтось підняв руку, він спитав, хто? Ну, ті, хто говорить російською, питав, з Європи. І коли він спитав, звідки, такий юнацький голос сказав, з України. І він так, та, українці завжди, так трошки якби посміхнувся. Кажуть, що вони з України, що їм це важливо. Ну, такі якісь кола, так називається, все підряд, все на купу. Але зрозуміло, чому воно крутиться, бо це якийсь дуже важливий момент. Тодішнє спонтанне рішення піти з театру. За ним пішли певні зміни в такому сімейному житті. Це взагалі була така значуща подія в театрі, бо всі йшли якось із скандалами, розмовами. Тут було інакше.
Я відмічаю просто цей момент, тяглість цього поняття приватна особа. А це в Москві ще я працював у театрі. Таке якесь внутрішнє поняття прийшло, і воно означало, що ця особа, вона приватна, вона не державі належить. І я тоді говорив, що Україна в мені, мова і все інше. Що б там вони зовні не робили, вони до мене всередину не залізуть, якщо я приватна особа. Отаке. Отаке. Майже 11 хвилин минуло. Годинник показує друга 32 хвилини. Ну, хай ще трошки поцокає. І буде рівно 11 хвилин.